Ще раз вирішив замовити з магазину БІ трошки Hot Wheels і приїхали в нестандартній коробці. А все через те, що минулі рази приїжджали от такі пошкоджені блістери. Я їх попросив спеціально в коментарі покраще запакувати. Ну і прислали от таке. Тож, зараз розпакуємо і подивимося, чи стало краще, чи стало гірше.
Чи гірше?
Та, чи гірше.
Чи або нормально.
Може, раптом.
Або як завжди.
Або, як завжди, буде щось поломане.
Угу.
О, дивіться, який прогрес. Бульбашки, вони додали бульбашки. Це квитанції нам не треба. І глянемо по бульбашках. Ну, будемо надіятись, що воно приїхало цілим.
Угу.
Ось так воно все виглядає, ніби коробочки зовні цілі.
Угу.
І будемо дивитися машинки. Так. Ну, що я скажу? Блістер ціленький. Nissan Skyline 2000. Здається, пластмасова база. Тяжко сказати, не знаю, ну, машинка мені сподобалась. JDM, справжній JDM, справжній, тому що кермо з правої сторони. Так, це є в нас Mazda Cosmo Sport.
Пані.
Тут низ пластмаска, блістер, блістер, блістер. Тут невеличкий такий заломчик є, але це не сильно впливає. Тут спереду фарбу трошки полущило. Ну, в принципі, нічого. Так, кермо з правої сторони. Зад розмальований. Нормальок. Наступне. Це ж Honda з металевим дном. От по блістеру. Блістер ціленький. Ззаді розмальовано. Все класно. Акура. Блістер, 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 наче цілий. Ні, не цілий. Тут є маленька тріщинка.
Угу.
Малесенька тріщинка є. Ну, халепа трохи.
Да.
Що зробиш?
Попиши знов краще запакував.
Ну, це вже не знаю, як це вже налітали. І це є Honda, так само з металевим дном. Блістер. О, тут якась виїмка на блістері, не знаю від чого. Ага, десь бампером стукало.
Угу.
Але, в принципі, нормальок.
Так, поки додатково переглядав, то тут ще одна тріщина знайшлася. Ну, блін, це капець. Ця машинка важка. Льотає. Того дві з трьох пошкодження. Ну, що поробиш?